Доброго дня, шановні глядачі! З вами я, Валентина Петраковська, і передача «Твій психолог». Залишилося вже небагато часу до головного свята нашої країни Нового року. І сьогодні ми поговоримо про те, як його запланувати, щоб він був ефективним, і коли варто починати готуватися до Нового року. Що стосується відповіді на це запитання, я вважаю, що варто готуватися вже зараз. Для того, щоб це було максимально ефективно, варто проаналізувати те, яким був минулий рік, ну тобто ще цей дві тисячі двадцять третій. Для того, щоб спланувати наступний рік, варто розуміти, що в цьому році мене задовільнило, а що не задовільнило. І що я можу змінити для того, щоб це максимально мене задовільняло. Для того, щоб проаналізувати той рік, який минає, ми можемо обрати різні способи, як це зробити. Ми можемо обрати усім відоме колесо балансу, і там є декілька сфер, які ми можемо проаналізувати. Можемо обрати а, різні сфери свого життя, виписати їх собі на листок і проаналізувати, чи задовільняє мене те, як все зараз відбувається. Наприклад, які це можуть бути сфери? Це може бути сфера здоров'я, це може бути сфера відносин, сфера, сфера роботи або бізнесу, це може бути сфера а, відносин а, як з нашим партнером, так і сфера відносин з іншими людьми. Тобто сферу відносин можемо розділити. Також це може бути сфера духовності, в що я вірю, що я несу, яка моя місія. Це може бути сфера е, грошей. І ми можемо аналізувати, чи все те, що відбувається зараз зі мною, мені подобається. І якщо це не подобається мені, то наскільки? Щоб проаналізувати це, можна взяти, наприклад, десятибальну шкалу або стобальну, як вам зручно. І, наприклад, проаналізувати. В цьому році у мене в сфері здоров'я, наприклад, там сім балів. Я себе відчуваю цілком здоровою, але це не сто відсотків, це десь на сім або на сімдесят відсотків. І що я можу зробити, щоб в наступному році це було сто відсотків або десяточка? Наприклад, я можу там кожні півроку ходити до стоматолога, я можу кожні три місяці ходити там до гінеколога, я можу, наприклад, як тільки в мене починається застуда, одразу вживати ліки. Тобто ми собі пишемо такий ніби план на наступний рік, що я можу зробити, щоб покращити цю сферу. Якщо це, наприклад, сфера відносин там, з оточуючими або з соціумом, і, наприклад, я ставлю їй там трійку, умовно кажучи, нехай це буде там невиражена сфера в моєму житті, да?
А, що я можу зробити, щоб її змінити? Для початку я думаю, чи мене це задовільняє, бо деяких людей це може задовільнити. Тобто у мене є трійка і мені з цим нормально. Тобто я не хочу спілкуватися, щоб у мене було сто відсотків. Я хочу спілкуватися, щоб у мене було тридцять відсотків. І тоді ви залишаєте собі так, як є. Якщо ви собі ставите трі-, трієчку, це не означає, що ви а, срочно повинні щось змінити, а, тому що у когось це не так. Ви робите так, як вам цікаво, так, як вам подобається, так, як вам зручно. І якщо ви розумієте, що вам так нормально, ви собі так залишаєте. Якщо вам це не подобається, ви тоді дивитеся, а що я можу зробити для того, щоб мені сподобалося те, як у мене є. Наприклад, куди я можу ходити, з ким можу спілкуватися, де мені взяти нових людей, з якими я можу спілкуватися, що я можу покращити у стосунках з тими людьми, з якими я вже знайома. І так ми беремо кожну сферу і аналізуємо крок за кроком і ставимо собі плани на наступний рік. І це можуть бути загальні такі дуже плани, наприклад, я там буду займатися спортом, да? Але наш мозок дуже класно, дуже добре сприймає інформацію, коли це покроковий план. Тобто займатися спортом – це дуже взагалі. Наприклад, січень минув, лютий минув, а щось спортом ніхто не займається. Для того, щоб почати займатися, потрібно прописати певні кроки. Тобто кожного дня там об одинадцятій нуль нуль або там о двадцятій нуль нуль я буду п'ятнадцять хвилин а, присідати, або там робити якусь там фізичну зарядку, або йогу, або ще щось, що нам подобається. Тобто ви собі чітко ставите ці плани, і тоді вірогідність того, що вони будуть втілені, вона значно підвищується. Якщо ми просто дуже взагалі-взагалі пишемо, то вірогідність того, що воно відбудеться, вона знижується. Ну, існує така думка, що якщо я щось хочу, я про це ніколи не забуду. Але написане, воно е, дійсно існує, дійсно живе. А те, що ми собі думаємо в голові, ми можемо про це думати, можемо забути, можемо передумати, можемо не тримати на цьому фокус уваги. Тобто, коли ми вирішили спланувати наступний рік, нам потрібно взяти блокнот або папір, або щось, на чому ми будемо це робити, зошит якийсь, розлініяти своє життя по різним сферам, проаналізувати минулий рік, наскільки нас це влаштовує або не влаштовує, і е, скласти план на наступний рік, тобто, що я хочу змінити і як я хочу це змінити. А, і потім у нас залишається цей зошит, і ми можемо навіть собі скачати якусь програму в телефон, щоб це було зручно, і відмічати собі, чи зробив я щось сьогодні, наприклад, для сфери здоров'я, чи я сьогодні присідав, чи я сьогодні віджимався, чи в планці стояв. Також там по сфері, наприклад, грошей, що я сьогодні зробив, чи відклав я якусь суму, чи прочитав якусь книжку, чи зустрівся з якимось новим там партнером. Тобто для того, щоб не забути ніяку сферу, ми собі її пишемо, і потім ми можемо розділити плани річні на плани місячні, а місячні плани на тижневі, а тижневі на щоденні. Тобто від великого до малого, або, якщо вам так зручно, від малого до великого. Тобто ви плануєте так, як вам більше подобається. Іноді людям а, простіше скласти план від великого до малого, ці шаги, е, кроки зробити, а іноді навпаки. Тобто ми всі індивідуальні, і ви можете робити так, як вам зручно це робити. І коли ви це зробили, ви собі відмічаєте. Дуже мотивує нас те, коли ми в цьому плануванні відмічаємо, знаєте, там галочки, як, як то кажуть, якимось там яскравим кольором. І це нас мотивує, що ми молодці, ми це зробили, ми такі умнічки. І ми рухаємося далі. І також дуже важливо помічати наш рух. Дуже маленькими-маленькими кроками ми досягаємо своєї мети. І це дуже важливо помічати, бо якщо ми маленькі речі помічаємо, то нам дуже просто бути щасливими через великі речі. А якщо ми не помічаємо своїх маленьких кроків, то ми можемо знецінювати навіть великі свої досягнення. Чому ж важливо все ж таки аналізувати той рік, що минув, або всі ті минулі роки, які вже були? Бо іноді люди не приділяють цьому достатньо уваги і не розуміють, навіщо взагалі це аналізувати. Наприклад, просто я хочу мільйон доларів, а аналізувати минулий рік не хочу. І тоді виникає таке запитання, а як я можу мати те, що я хочу, якщо я не знаю, що в мене вже є. Наприклад, а якщо я не рахую свої гроші взагалі ніколи. Ну, я знаю, що там десь приблизно, десь так я заробляю, але я не рахую це, десь вони діваються, звідкись вони беруться, і я не можу проаналізувати, яка певна сума у мене є. І тоді я не можу проаналізувати, а скільки ж ще мені потрібно заробити, щоб у мене був мільйон, наприклад, або сто тисяч, або скільки я там хочу. Тобто для того, щоб чогось досягати, важливо аналізувати те, що вже є, щоб розуміти, а скільки ще кроків потрібно зробити для того, щоб отримати те, що я хочу. Якщо ми цього ніколи не робили, це не страшно. Ми можемо починати це робити в будь-якому віці, в будь-якому році. І якщо ви там не встигаєте зараз запланувати, це не означає, що все. Якщо ми не встигли запланувати до першого січня, це не означає, що потрібно пустити весь рік просто так, що він буде без результатів. Ви можете це зробити насправді і в січні.
як вам зручно. Тому планувати завжди потрібно. Існує така думка, що якщо ми, наприклад, виконали свою мету, наприклад, зі здоров'я і зробили все те, що ми собі запланували, то наприкінці року ми можемо себе побалувати, подарити, подарувати собі подарунок або заохотити себе чимось, наприклад, поїздкою кудись. І для того, щоб зрозуміти, чи, чи працює цей метод, я вам приведу такий приклад. Наприклад, на роботі а, вам каже керівник, що якщо ви зробите цю роботу, ви отримуєте а, додаткові гроші. І ви думаєте, о, класно, я буду робити цю роботу так гарно, щоб отримати додаткові гроші. Або той самий керівник вам каже, якщо ви не зробите цю роботу, ви отримуєте вирахунок з вашої зарплатні, наприклад, сорок відсотків. А, і вам прийдеться все одно робити ту роботу, яку він вам дав, але уявіть собі, з яким настроєм ви будете це робити. Тобто, якщо вам по, е, пообіцяли винагороду, ви будете вмотивовані, ви будете хотіти це робити і хотіти зробити це якнайкраще, якнайшвидше, і ви будете в команді працювати або окремо, якщо у вас немає команди. А якщо вам сказали, що якщо ви не зробите, вас очікує якась така дуже неприємна річ, то ви будете робити цю справу зі страхом, ви будете робити цю справу зі злостю на того керівника, що він вам погрожує, можна так сказати, і ви не будете хотіти це робити, ви будете демотивовані. І тому, якщо ми переведемо цей приклад на себе, якщо ми собі пообіцяли щось гарне за те, що ми це зробили, це буде працювати краще, ніж ми собі скажемо, якщо ти це не зробиш, все, ти на наступний новий рік будеш сидіти вдома, і ялинки тобі не буде, нічого тобі не буде. Тобто позитивне підкріплення працює набагато краще, ніж негативне підкріплення. Це дуже важливо пам'ятати, так це працює і з дітьми, і так це працює і з нами. Але повинен бути баланс. Да? Тобто деяких людей дуже не мотивує, знаєте, якісь такі, те, що буде колись, їх мотивує оце, оцей такий негативний якийсь чинник, і він їх змушує працювати краще. У всіх нас це індивідуально, але я вважаю, що потрібен баланс. Не тільки кнут, не тільки пряник, а суміс, сумісна така праця і одного, і іншого чинника. Але все ж таки потрібно пам'ятати про позитивне підкріплення і частіше собі його давати, ніж негативне. Це була та інформація, якою я хотіла сьогодні з вами поділитися, як запланувати наступний рік, що зробити, щоб це було максимально ефективно і не приносило вам негативних емоцій, а приносило тільки позитивні, як це зробити без стресу для себе. І хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми взагалі можемо зараз планувати щось на наступний рік, за те, що ми можемо запланувати наше спілкування з рідними, з близькими, якісь подорожі і якісь певні речі, які для нас важливі. Хочеться їм за це дуже подякувати і низько вклонитися. Ми вам дуже вдячні і побажати скорішого миру і перемоги всім нам. Дякую за увагу. З вами була Валентина Петраковська і передача «Твій психолог».